Hello and welcome to Focus on Europe with me, Liz Shaw.
Вітаємо, ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі». З вами я, Ліз Шу.
In Germany, reports about a secret meeting of right-wing extremists planning to deport people with foreign background is causing massive waves.
У Німеччині повідомлення про таємну зустріч правих екстремістів, які планують депортувати людей з іноземним походженням, викликають масові хвилювання.
In cities like Cologne, Munich, Leipzig, and Berlin, hundreds of thousands are demonstrating, sending a clear message against racism and hatred spread by right-wing extremists and populists.
У таких містах, як Кельн, Мюнхен, Лейпциг і Берлін, сотні тисяч людей виходять на демонстрації, посилаючи чіткий сигнал проти расизму і ненависті, які поширюють праві екстремісти і популісти.
The silent majority is raising its voice, calling for an open society and democracy in Germany.
Мовчазна більшість подає свій голос, закликаючи до відкритого суспільства і демократії в Німеччині.
Germany saw the peak of mass migration in 2015 when nearly 1 million people were registered as asylum seekers.
Пік масової міграції в Німеччині припав на 2015 рік, коли майже мільйон людей були зареєстровані як біженці. Відтоді суспільство і політики розділилися в думках щодо того, як найкраще поводитись із біженцями та мігрантами.
Since then, society and politicians have been divided over how to best handle refugees and migrants. The matter has given rise to populists who see foreigners as a threat.
Це питання породило популістів, які бачать в іноземцях загрозу. Одне баварське село демонструє інший шлях.
A Bavarian village shows a different path. The community in Hebertshausen did everything they could to quickly integrate them.
Громада Гебертсгаузена зробила все можливе, щоб якнайшвидше інтегрувати біженців.
Jalo Cherno benefited from the scheme and he feels very much at home here in Germany.
Джало Чернор скористався цією схемою, почувається тут у Німеччині як удома. Гебертсгаузен, муніципалітет в окрузі Дахау в Баварії, не схожий на інші міста Німеччини. Місто, що налічує усього 6 тисяч мешканців, приймає більше біженців та мігрантів, ніж офіційно вимагається, і робить це добровільно. Нові робочі руки потрібні. Як і зазвичай, Петер Барт заходить у колишню лікарню, де живе багато людей, якими він опікується.
Бракте, ти ще тут?
Bart, bist du noch da?
Я мушу знати, що до чого.
Ich muss mal wissen, worum es geht.
Ось ця заявка.
Ah, das ist ein Antrag. Haben wir alles geregelt am Wochenende.
Ми все вирішили до вихідних.
Ne? Ja, das ist für den Kollegen, das ist nicht für dich.
Це для декого іншого, не для тебе.
<laughs> Ja, das könnte hinhauen.
Так, це може спрацювати.
Hier geht es darum, einen Aufenthaltstitel für dich.
Мова про посвідку на проживання для тебе.
Viele von den Sachen, die ich jetzt für dich mache, kannst du eigentlich alleine.
Я впевнений, що ти впораєшся з цим сам.
Ich kontrolliere nochmal, wann ich das letzte Mal mit der Ausländerbehörde gesprochen habe.
Барте консультує щодо подачі документів, організовує мовні курси, заохочує новоприбулих якнайшвидше знаходити роботу. За його словами, вивчення мови та пошук роботи – це ключ до успішної інтеграції.
Haben Sie es beantragt? Ist. Ja, diese Leute auf den richtigen Weg bringen, damit sie hier überhaupt leben können.
Моя мета – направити людей на правильний шлях, щоб їм тут жилося добре.
Das ist mein Ziel. Und das ist leider, diese Arbeit ist dann auch unbegrenzt.
І це робота, якій немає кінця.
Джало Чернор отримав саме таку допомогу. Він родом із Сьєрра-Леоне, Західна Африка, і приїхав до Баварії 10 років тому. Він закінчив школу і отримав професійно-технічну освіту. Зараз працює в агентстві з працевлаштування на тимчасовій роботі. Чернор хотів би залишитися в Німеччині та отримати громадянство. І він наполегливо над цим працює.
Man muss sich motivieren.
Und sie sagen, ich möchte in Deutschland bleiben.
Усе залежить від мотивації та усвідомлення того, що ти хочеш залишитися у Німеччині.
Und dann ich motiviere mich. Und dann ich sage, ich möchte die Sprache lernen.
Усе починається з бажання вивчити мову, потім піти до школи, а потім почати розмовляти німецькою.
Ich gehe in die Schule, ich lerne die Sprache. Die Sprache ist sehr schwierig zu lernen, wirklich. Aber wenn man sich weitermacht und weitermacht, man kann sich ein bisschen so mit den Leuten unterhalten.
Вчити мову дійсно дуже важко, але якщо ви будете продовжувати і продовжувати, ви зможете потроху розмовляти з людьми, і це дуже добре.
Und das ist auch sehr gut.
Мюнхенське агентство тимчасової зайнятості, в якому працює Чернор, спеціалізується на працевлаштуванні біженців і мігрантів у компаніях Баварії.
Zeig mal nochmal seinen Lebenslauf. Könntest du den da kontaktieren? Ja. Dann machen wir es so, dass wir schauen, ob es irgendwelche Firmen in seiner Umgebung gibt in dem Bereich, auch zu weiterleiten, doch auch diese eine Firma.
Але не у всіх із них є такий ентузіазм і мотивація, як у Чернора.
Vermittelbar von, sagen wir mal, unseren Bewerbern, die wir wöchentlich haben, sind circa 10%.
Із заявок, які ми отримаємо за тиждень, скажімо, лише близько 10% задовольняються. Але в Геберцгаузені цей відсоток приблизно у 8 разів більший. Чому так? Місцева громада не бачить у біженцях і мігрантах загрозу, а радше шанс для місцевого бізнесу, якому вкрай потрібні працівники. Малі підприємства, такі як міська пекарня, гостро потребують їхньої допомоги. Країна залежить від праці іммігрантів. Але консервативний мер із Християнсько-соціального союзу хотів би, щоб федеральний уряд організував усе це краще, ніж було досі.
Ja, sozusagen. Also halt.
Wir schaffen auch nicht zu ordnen, wer kommt eigentlich aus dem Grund Asyl zu uns und wer kommt aus dem Grund Einwanderung zu uns.
Ми навіть не можемо розрізнити, хто в'їжджає в країну у пошуках прихистку, а хто приїжджає на підставі імміграції.
Und das ist unser großer Konflikt, dass nach wie vor wir unter dem Thema Asyl eben alles versuchen zu verarbeiten.
І це наш найбільший конфлікт. Ми досі намагаємося розглядати всіх під заголовком «прихисток».
Mir geht's gut, danke.
У мене все чудово, дякую.
Und wie geht's dir?
А як ви?
Усе гаразд, Петере.
Bist du immer noch in der, noch nicht Arbeit?
Повертаємося до притулку для біженців. Петер Барт часто стає свідком того, що лише деякі з тих, хто приїжджає сюди, мають реальні шанси на отримання прихистку на підставі того, що їхньому життю загрожує небезпека у їхніх рідних країнах.
Du machst immer noch diese Qualifizierungsmaßnahme. Wie lange dauert das? Ja? Also doch ein bisschen was gelernt. Aber Arbeit ist schon wichtig, gell?
Їм важко знайти роботу, поки розглядається їхнє прохання про надання прихистку.
Gut, tschüss, <laughs> Nurane. Ja, oder, ja, aber Englisch spricht er leider auch nicht.
Боюсь, він англійською теж не говорить.
Завдяки тісній особистій підтримці та чудовим контактам у районі Геберцгаузен Барту вдається знайти роботу для людей із усього світу.
Ja, und dann Punkt, Dankeschön. Wiederhören. Und wenn sie nun schon da sind, wenn die Leute kommen, aus welchem Grund auch immer, dann sollten wir alles dafür tun, sie zu integrieren.
Я вважаю, що якщо люди з якоїсь причини опинилися тут, ми маємо зробити все можливе, щоб інтегрувати їх і прийняти.
Also zu sagen, seid willkommen und gebt euren Beitrag.
Лікарня неподалік встановлює свою власну політику. Вона набирає і наймає кваліфікований персонал із усього світу, як, наприклад, Хаміда Яфея Новдея із Ірану. Він легально в'їхав до Німеччини за робочою візою. У Тегерані чоловік уже працював медбратом і вивчив німецьку мову. Протягом останнього року він будує тут своє нове життя.
Ich finde, der wichtigste Punkt Sprache natürlich.
Я думаю, що найважливіша частина – це, звісно, мова.
Ja? Ich möchte
Я хотів би покращити свої мовні здібності, адже це дало б мені можливість розширити свої знання та професійні навички.
Meine Sprache verbessern, weil es mir die Möglichkeit bietet, mein Wissen und meine fachlichen Kenntnisse zu erweitern.
Hallo Messi, was kann ich für dich tun?
Привіт, Месі. Я чимось можу допомогти?
Tu as quelque chose de lettre oder de nouveau?
Тобі приходили якісь листи?
Das ist eigentlich das Sozialamt in Dachau.
Колишній менеджер із нерухомості не сумнівається, що в майбутньому усе більше людей переїжджатимуть до Німеччини.
Dann kriegst du 100 Euro weniger Sozialhilfe. So ungefähr würde das ab.
Ми більше не можемо ухилятися від відповідальності і будувати стіни.
Wir können uns nicht aus dieser Verantwortung stehlen lassen, zu sagen, wir bauen hohe Wände, es wird niemand mehr kommen und dann haben wir kein Problem mehr.
Не пускати людей, а потім вдавати, що у нас немає жодних проблем.
Also wer das glaubt, ist in meinen Augen, ist das illusionär.
Як на мене, кожен, хто дивиться на це так, божевільний.
Петер Барт радить сприймати нинішню ситуацію як можливість. Ті, хто приїжджає до Гебертсгаузена, отримують допомогу, необхідну для пошуку роботи та інтеграції. І Гебертсгаузен може стати прикладом для всієї Німеччини. У той час, як країни досі сперечаються щодо того, скільки мігрантів вони повинні впустити, по всій Європі стає все більш очевидним, що весь континент стикається з дедалі більшим дефіцитом робочої сили, що допомогло Олександру Мацоці швидко знайти роботу в Австрії.
While countries are still debating on how many migrants they should allow in, it is becoming more and more apparent across Europe that the whole continent is facing a growing labor shortage, which helped Alexandre Mazzotti to find a new job in Austria quickly. He left his home country, Brazil, to start a new life in the Alps.
Він покинув свою рідну Бразилію, щоб почати нове життя в Альпах.
Working at a busy restaurant in Zillertal is quite demanding, but also very rewarding.
Робота у жвавому ресторані у Цілерталі доволі важка, але і дуже приємна.
Misha probably doesn't remember what it's like to live in a country that is peaceful.
Міша, напевно, не пам'ятає, як це жити у мирній країні.
Just like him, millions of children growing up in Ukraine have faced trauma and loss that no parent would wish upon their child.
Як і він, мільйони дітей, що ростуть в Україні, пережили травми і втрати, яких жоден батько не побажав би своїй дитині.
For almost 2 years now, Ukrainian forces have been defending their country against Putin's full-scale invasion.
Ось уже майже 2 роки тому українські війська захищають свою країну від повномасштабного вторгнення Путіна. У той час, як солдати борються за свободу, мирні жителі борються за хоч якийсь спокій для дітей.
While the soldiers are fighting for freedom, civilians fight for some peace for the children. 2 years of war and there's still no end in sight.
2 роки війни і кінця їй не видно.
We love to introduce you to Europeans who follow their passion no matter what.
Ми любимо знайомити вас із європейцями, які йдуть за своєю пристрастю, незважаючи ні на що. Цей чоловік точно підходить під цей опис тут, у морі, на своєму човні.
This man definitely fits that description. Out here at sea on his boat, his favorite place to be, Josep Pascual.
В його улюбленому місті Жозеп Паскуаль.
For decades, he has been sailing out every week to measure the temperature of the Mediterranean.
Протягом десятиліть він щотижня виміряє температуру Середземного моря.
He's not being paid for it, but the data he collects off the coast of L'Estartit is actually pretty useful for researchers, for climate policy, and for those whose livelihoods depend on fish.
Йому за це не платять, але дані, які він збирає біля узбережжя Л'Естратіт, насправді дуже корисні для дослідників, для кліматичної політики і для тих, чиї засоби до існування залежать від риби. Ще тільки світанок, але Жозеп Паскуаль уже в дорозі. Він виходить у море. 73-річний чоловік збирає дані про погоду на суші та у воді.
Hago las observaciones Con unos termómetros de inmersión, como este,
Я використовую спеціальні термометри, які можна впустити в море.
que bajan en una posición en una sonda y cuando hace unos 5 minutos que están dentro del agua, dan la vuelta de campana, quedando marcando la temperatura que hay en esta profundidad.
Приблизно через 5 хвилин вони перевертаються і показують температуру на глибині.
Паскуаль знає все про море і про вимірювання. Понад півстоліття топограф і син рибалки займається своїм хобі біля узбережжя Лестартіт на північному сході Іспанії. Якщо погода дозволяє, він виходить у море двічі на тиждень, аби задокументувати температуру води у Середземному морі.
Es mi vida, digamos, es mi sitio, es casi una droga.
Це моє життя, моє місце. Це майже як наркотик. З самого дитинства мене це захоплює.
Me cogió de pequeño y toda la vida me ha interesado, más que nada porque cuando yo tenía 15 años, 20, no había datos de estos.
Головним чином тому, що таких даних не існувало, коли мені було 15 чи 20 років.
Дійшовши до першої точки вимірювання, Жозеп опускає один зі своїх приладів. Він показує, що на глибині 30 метрів температура води приблизно 16 градусів за Цельсієм. Паскуаль каже, що поверхня моря потеплішала на цілий градус відтоді, як він почав проводити вимірювання.
Es preocupante porque uno de los problemas que tenemos es que al dilatarse el mar con el aumento de la temperatura, aumenta el nivel del mar y uno de los efectos que ya estamos notando aquí es que las playas están retrocediendo, más o menos medio metro por año.
Це викликає занепокоєння, тому що підвищення температури призводить до того, що вода розширюється, а разом із цим підвищується і рівень моря. Ми бачимо це і на пляжах. Щороку вони стають на півметра вужчими. Я це перевірив.
Yo tengo medidas desde el año 1993 y ha retrocedido ya unos 15 metros.
З 1993 року пляж тут зменшився на 15 метрів.
Doncs mira, ara acabo d'arribar, crec que hem anat al pop.
Разом із температурою Паскуаль вимірює вміст солі у воді,
Molt bé. Avui ha sigut una miqueta fluixet, però igual no ens hem d'esperar de veure la primera, com veiem que ja arriben els topes de temperatura, podem aixecar la mà i deixar-hi d'anar.
надаючи вкрай важливу інформацію, на яку покладаються такі рибалки, як Ісаак Моя.
I això estaria bé.
Nuestro oficio va muy atado a esto, ¿no? Porque nos dedicamos a pescar y según temperaturas, el tiempo y todo esto, pues seguro que si supiéramos un poco más igual que él, seríamos mejores pescadores, seguro.
Наша робота тісно пов'язана з цими даними. Якби ми знали про все це трохи більше, як він, ми були б кращими рибалками, це точно.
Hay especies que ya no soportan este aumento de temperaturas y otras que estaban más al sur, donde las aguas son más calientes, van hacia el norte para encontrar la temperatura en la que estaban acostumbradas.
Є види риб, які не можуть впоратися з підвищенням температури. А інші, які звикли до теплішої води, тепер приходять на північ з більш південних районів.
Жозеп Паскуаль ретельно занотовує координати і виміри. Потім у місцевому туристичному бюро він переносить дані на вебсайт, яким користуються науковці з усього світу.
Desde la NASA vieron este trabajo que fue publicado en una revista americana y nos enviaron carta diciendo: ahora sabemos que los aparatos que tenemos en los satélites funcionan correctamente.
NASA побачила мої дані в американському спеціалізованому журналі і порівняли їх зі своїми власними результатами. Вони сказали, що тепер знають, що їхні супутникові прилади працюють правильно.
Багаторічна колекція даних Паскуаля справила враження і в Барселоні. В Інституті морських наук дослідники вивчають, як зміна клімату впливає на рослин, тварин і на людей. Особливо страждає Арктика, каже океанограф Джорді Салат, але також і Середземне море.
A nivel de tendencias superficiales se nota más que en otras partes del océano, en general.
Ми спостерігаємо більші зміни на поверхні води, ніж в інших морях світу. Є регіони, які ми називаємо гарячими точками, і Середземне море – одна з таких точок.
Hay zonas, lo que llaman hotspots, zonas calientes, y una de ellas es el Mediterráneo.
Хобі Паскуаля набуло особливого значення в епоху кліматичних змін. Саме тому його місія – продовжувати проводити виміри і робити свій внесок у сповільнення глобального потепління.
Duele porque no es una cosa natural.
Це боляче, тому що це не природний процес.
Es cómo va cambiando, cómo lo estamos cambiando.
Ви можете бачити, як все змінюється, як ми це змінюємо.
Es como una cadena, hay una interacción y si modificamos una parte, aunque parezca que para nosotros no es importante, pues se altera toda la cadena.
Усе взаємопов'язано. Навіть якщо якась маленька частина дестабілізується, все виходить з рівноваги.
Жозеп Паскуаль не має дітей, але сподівається знайти когось, хто продовжить його справу. Однак він планує продовжувати виходити в море і проводити своє вимірювання так довго, як тільки зможе.
Yes, that's the spirit.
Так, ось це дух. Багато літніх людей у Європі ведуть доволі ізольоване життя.
Many older people in Europe lead pretty isolated lives, partly because their families don't live near them, and social events are often designed to attract younger crowds.
Частково тому, що їхні сім'ї живуть далеко від них, а соціальні заходи часто розраховані більше на молоду аудиторію.
In Sweden, Madeleine Monson did not want loneliness to be her fate, so she decided to take matters into her own hands and created a space where people over 50 can party and go wild, just like in the good old days.
У Швеції Мадлен Монсон не захотіла миритися з самотністю, тому вирішила взяти справу в свої руки і створила простір, де люди, яким за 50, можуть веселитися і відриватися, як у старі добрі часи.
Коли грає музика, Мадлен Монсон не може всидіти на місці. 79-річна шведка співає і танцює, поки крутить платівки для своїх гостей. Дві ліві ноги тут не виправдання. Мадлен піднімає на ноги всіх і змушує танцювати.
Я люблю музику. І якщо я можу зробити інших людей щасливими, це чудово. Це саме те, чого тут не вистачало.
Колишня модель і фітнес-тренерка Мадлен Монсон має яскраве минуле. Але, незважаючи на різні місця роботи та етапи життя, одне залишилося незмінним – її любов до музики. Проте щоразу, коли вона хотіла танцювати, вона стикалася з однією і тією ж проблемою.
Я не могла нікуди піти потанцювати. Мені доводилося стояти в черзі із 20-річними, а в клубах усе починається тільки об 11-й вечора, коли я вже хочу лягати спати.
Так Мадлен Монсон зробила з необхідності чесноту і сама стала діджейкою. Її дискотека відчиняє свої двері о 18-й для всіх, кому 50 і більше, молодшим сюди зась. Гості випивають, щоб розігрітися перед початком вечірки. Потім Мадлен дає зрозуміти, що час взути танцювальне взуття.
Я крутитиму платівки 4 години поспіль. Отже, ви можете танцювати 4 години поспіль. Просто прийміть це. Після цього ви підете додому щасливими із 20 тисячами кроків на ваших крокомірах.
Її підбадьорлива промова явно працює. Навіть попри те, що шведи мають репутацію доволі стриманих людей, тут вони дають волю своїм емоціям.
Нам потрібні такі місця. Це наша музика і наш час.
Танцпол переповнений. Ми всі хочемо танцювати.
Музика також допомогла Мадлен Монсон впоратися з горем, коли багато років тому помер її чоловік. Вона каже, що хоч їй і було сумно, вона зібралася з духом і почала все спочатку як діджейка.
Мені багато чого вдається, але не все. Треба наважитися спробувати, нехай навіть і не вдасться. Треба просто набратися сміливості. Що найгіршого може статися?
Мадлен скоро виповниться 80 років, але ця жвава пенсіонерка не планує припиняти займатися діджеїнгом. Вона надто зайнята, вирішуючи, який улюблений трек увімкнути наступним.
What a great energy and attitude towards life, which brings us to the end of today's focus on Europe.
Яка енергія і яке ставлення до життя. А на цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск «Європа у фокусі».
Join us again next week for more stories from across the continent.
Приєднуйтесь до нас наступного тижня, щоб дізнатися більше історій із усієї Європи.
Bye-bye.